Конкретно, який час, Василь Кіндратович? Зараз, хвилиночку.
Результат експертизи є вже чи нема? Що що? Ну на руках чи так, взагалі є вже він чи не є? Ну то зв'яжися зараз з лікарями і запитай, щоб я людям міг тут сказати на пікетуванні, який результат експертизи.
Зараз, зараз.
Це не є проблемою. Подзвони в усній формі, скажи. Якщо він, вони дадуть добро, якщо ні, то їдь туди, забирай експертизу і зразу мені позвониш сюди, щоб я міг людям сказати. Бо люди вже мені не починають не вірити.
Алло, тоді Василь Кіндратович, до прокурора запитання. Коли конкретно, в яку годину сьогодні буде подано клопотання до суду про визнання запобіжного заходу? Заходу. От коли конкретно сьогодні, в якій годині, щоб ми ще пішли, якщо піде клопотання, ми підемо до суду, якщо підемо, підемо далі з, з людьми разом, щоб ми знали, коли ця людина буде в тому місці, який їй належить зараз. Це за ґратами, бо це вбивця, мажорчик, от який люди стоять, молоду людину забив. От коли конкретно буде подано клопотання?
Значить, е, зараз вам слідчий узнає, який результат експертизи, бо, можливо, він мені не зателефонує, ну, ну нам, вам, різниці немає. Давайте, давайте не будемо, ну ви на мене вроді би, ну, не я ж чинив ці злочини, я вас розумію. Да. Е, я вас ще дуже прошу, зараз буде цей результат експертизи. Друге питання, незалежно від того, де він знаходиться, я особисто сказав зразу пресі, я відповідаю за те, щоб він не покинув межі України і межі Хмельницького. Яким чином я відповідаю, це мої справи. І якщо я кажу, що я відповідаю, я за це відповім. Можете за це не переживати. Я відповідаю за те, що він не покине. Ви тоді запитаєте, я про це говорю публічно зараз, от бачите, є ви. І я кажу, я не, не покину він межі України. Е, яким чином, це вже е, таке питання, але він не покине, можете не бути в цьому впевнені. Далі, послухайте мене, ну за що ви говорите? Ну за що ви говорите? Ви, я, якщо у вас є підстави мені не вірити, скажіть, хоч один раз, як я поступив не так. І будемо далі. Я розумію обурення людей, тому що е, просто до мене підходили люди з різних редакторів. Я завжди говорив і ні, абсолютно нічого ніколи не скриваю. І думаю, зараз точно такий же буде результат по експертизі, щоб ви не переживали. Батькам єдине, що е, я приношу найщиріші співчуття. Я як батько, як дідусь, я знаю, що, що це таке. Розумієте, я, я просто як найщиріші почуття виношу, повністю, ну, як можна, тримайтеся, тут нічого не скажеш, і якщо би можна було щось зробити, ми б зробили. Тримайтеся і будьте мужніми, це, це єдине, що я можу сказати. А вам, люди добрі, я кажу, зараз будуть результати експертизи, слідчі мені відтелефонуються, я вам даю слово, я їх оголошу, ніяких питань не буде. І не, не, ну, ця злість, яка вас накипіла, трошки з розумінням поставтеся, бо, бо, бо ми ж ну, не, не, не робимо щось не так. Робимо, є певна процедура, мусимо її дотримуватися.
Ви знаєте, що стільки по, вже по Україні це твориться, що і влада.